Друзі, всім хеві метал! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Друзі, так вийшло, що моя жінка випадково придбала дуже гарний шматок підчеревини свинячої. Ось подивіться, отакий класний шматочок. І шкірка є, і м'яса доволі багато. Він такий і величенький, і широкий. Тож я відразу забронював його за собою, і сьогодні я вирішив приготувати з нього рулет. Ну як, на кшталт рулету, тому що згортати я його так, скручувати, скажімо так, не буду. Я його просто думаю так от скласти навпіл, не розрізаючи, і в такому вигляді запекти. Ну так я вирішив. Тож давайте готувати, і почну я відразу не з м'яса, зразу приготуємо маринад. Для маринаду я вирішив взяти за основу, скажімо так, гірчицю. Саме тільки одну гірчицю. От я не знаю, скільки в мене тут буде ложок. Зараз викладу. Скажу, що чесних столових ложок в мене вийшло три чесних. Тож давайте з цього будемо і рахувати. Три столові ложки гірчиці. Ну, буде не одна гірчиця. До гірчиці я вирішив все-таки додати ж спеції. Тому в мене тут дві столові ложки солі, шість зубків часнику, одна чайна ложка чорного молотого перцю, четвертинка перцю чилі гострого. Ну і п'ять листочків лаврушки я просто так змільчив, ну, руками, як вийшло. Тож додаю ці спеції до моєї гірчиці. Ну а тепер, відповідно, гірчицю змішуємо зі спеціями. Ну ось, я думаю, мій гірчичний маринад вже готовий, тому зараз буду його наносити прямо на наш шматок підчеревини. Я так от навпіл поділю, викладу з однієї сторони, щоб хватило, ну а потім з іншої. Ось так, я думаю, вистачить. Ну і тепер будемо втирати, розтирати, розподіляти маринад по нашому шматочку м'яса. Ну і з іншої сторони також повторюємо процедуру, скажімо так. Наносимо і втираємо.
Ну ось моя підчеревина замаринована, як бачите, я її склав таку класну мисочку, влізла добре. Тепер накриваю кришкою і поставлю в холодильник маринуватись. Скажу, що маринувати я буду, ну, до вечора. У мене зараз майже перша година, ну там, не знаю, до шостої, до сьомої, мабуть, так, п'ять-шість годин. Я не дуже хвилююся за час маринування, тому що маринад я змивати не буду при приготуванні, тому мене це не хвилює. Ставимо маринуватись. Друзі, ну що ж, в мене пройшло шість з половиною годин, в мене вже вечір, як ви бачите, і я вирішив, що м'ясо досить маринуватися, будемо його готувати. Я трошки сам підготувався вже заздалегідь, нарізав трошки зелені, ну, в мене тут мікст, і петрушка, і кропчик є, і цибуля зелена, і кінза навіть. Ну і також одну морквинку я потер на терці. Думаю, мені точно вистачить, а якщо залишиться, то кудись в інший спосіб примінимо. Ну і шпагат я підготував, буду зв'язувати, щоб краще було готувати його. Ну а це в мене саме м'ясо, як ви бачите. Скажу, що видно, що воно промаринувалося, навіть м'ясо колір змінило, там де м'ясо. Ну так що давайте його достанемо. Подивимося, яке воно тут. Ой. Так, ну що тепер я думаю? Посиплю зеленню, ще посиплю е, зверху морквою, потім вже складу, ну і зв'яжу. Якось отак. Так що викладаємо мою зелень. Тепер на зелень викладаємо моркву. Друзі, ну як на диво, вся морквина в мене вмістилася. Я думав, що все-таки залишиться деяка частина. Але вся морквина лягла. Ну так плотненько, але лягла. Думаю, це добре. Ну і тепер саме відповідальний момент. Складаємо наш рулетик. От такий він в мене буде, я думаю, на кінець. Ну і тепер потрібно його зв'язати шпагатиком. Друзі, як зв'язувати, тут уже не принципово. Тут кожен вибирає свій спосіб, скажімо так. Головне, щоб наш майбутній рулетик, скажімо так, тримав форму, яку ми хочемо йому задати. Друзі, ну ось так у мене вийшло. Скажу, що не дуже таки складна процедура. Но я вже багато разів зв'язував, тому якийсь досвід у мене є. Ну і тепер оцей шматочок м'яса, скажімо так, треба помістити в пакет для запікання. Друзі, ну ось і все, я справився. Моє м'ясо вже в пакеті, як ви бачите, для запікання, і воно навіть вже на противні. В такому вигляді я його поставлю в духовку під сто вісімдесят градусів, думаю, десь години півтори, може трохи більше. Ну, в кінці скажу, скільки точно. І ще перед тим, як поставити в духовку, треба пробити декілька дірочок, знаєте, щоб лишня волога не накопичувалася.
Друзі, в мене минула одна година сорок хвилин. Саме такий час готувалося м'ясо. Що я тепер хочу? Я хочу його перевернути на інший бік. Я підклав свою ложечку. І зараз спробую його перегорнути. Ну, ось так мені вдалося перегорнути, друзі. М'ясо вже на іншому боці, як ви бачите. Ну і тепер я поставлю на таку ж саму температуру, але тільки на півгодини. Всього лиш на півгодини, друзі. Що ж, як бачите, я свою підчеревинку з духовки вже дістав, приготування в ній закінчено, але загальне приготування ще не закінчено, ще треба покласти її під прес. І ось подивіться, я вже виклав її на свої дошки для пресу, але моїх гвинтів по висоті не вистачає. Ну, тому що сама підчеревинка приготування виявилась такою височенькою. Що я придумав? Звісно, я її обкладаю і зверху, і знизу паперовими рушниками. Так. Ну, другу дошку також кладу. І буду використовувати п'ятикілограмовий блин від моєї штанги. Таким чином я спресую все-таки, хоча й без гвинтів. Ну і так поставлю е, спочатку на балкон, е, щоб м'ясо охололо, а вже потім поставлю десь година дванадцять у холодильник. Що ж, у мене вийшов час і ми можемо подивитись мої результати. Друзі, я вас трошки піддурив, е, поки я вкладав свої грузи поверх верхньої дошки. І м'ясо моє трошки придавилося. І я виявив, що в принципі я можу і закрутити. Тож подивіться, в мене прес в робочому стані, скажімо так. Всі закруточки, все на місці. Отак він виглядає в повному комплекті, скажімо. І мене ще порадувало те, що назовні з пакету нічого не витікло. Хоча я попідкладав на всяк випадок е, рушники паперові, але з нього нічого не витікло. Це мене дуже радує, все там, все в пакеті. Що ж, давайте подивимось, які в мене результати. Ну що ж, друзі, давайте спробуємо розрізати, подивитись, що в нас вийшло. Навіть не знаю, як тут взяти його краще. Але, друзі, подивіться. Ось таке в мене м'яско у розрізі вийшло. Прослоєчка, ту, яку ми робили із зелені і моркви, ну тоненька-тоненька. І такий візерунок навіть є. Але м'ясо просто бомба. Давайте зараз підготую невеличку презентацію, ну і будемо куштувати. Настав час куштувати мій запечений підчеревок, друзі. Я тут трошки вже підготувався, зробив собі такий Бутербродик невеличкий. Ну, огірочки в мене є. Так що все, думаю, буде добре. Ну, зразу хочу відмітити зовнішні фактори. Мені дуже сподобався, ну, на зовнішній вигляд, саме в розрізі. Такий, знаєте, м'ясний моноліт. Та прослойка, яку ми робили, вона виглядає так тоненькою-тоненькою. Ну, був невеличкий сув верхнього шматка з нижнього. Але він незначний, думаю, зараз ще поставлю в морозилку і там все буде добре тоді при нарізанні саме. Тож, зовні все чудово. Ну, як ви розумієте, аромати відповідні. Маринад промаринував, все м'ясо, все пройшло. Навіть гірчиця так на аромат відчувається. Ну, а при приготуванні тоді було, ну, взагалі я не розкажу навіть. А зараз будемо вже смакувати саме на смаки. Який ж він буде. Ну, давайте спробуємо, не будемо тягнути, скажімо. Ой. Я скажу, що він прямо не дуже пісний, але він не жирний. Я думав, що ну, підчеревок, ви розумієте, там салка навіть теж є. І багатенько. Але от те, що в нас вийшло, воно не жирне. Сало все, мабуть, витікло, да? Класно вийшло. <laughs> Смачний кусок м'яса такий, знаєте, на ранкові бутерброди чи ще на будь-які бутерброди. На святковий стіл для нарізочки. Просто клас. Зовнішній вигляд такий, скоринка така запечена в нього. Ну просто, просто чудово все. Не можу собі не дозволити, друзі. Терпів так довго. Довге було приготування, тож шістдесят грамів за ваше здоров'я, друзі. Моя настоянка на грейпфрутах просто чудово вийшла. За ваше здоров'я. Ну і як закуска, просто чудова. <laughs> І огірочок є. М. Отак от в поєднанні просто бомба. Ну і звісно ж, всіх запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Заходьте, переглядайте це і багато інших моїх відео, які вже є на каналі. Чекаю від вас вподобайок, класних відгуків, коментарів. Думаю, що побачимось на каналі. Всім смачного. Бувайте!